І на спортивному фронті запоріжцям завжди є чим похвалитися, і нам завжди є чим пишатися від виступів наших земляків. Зараз мова піде про бердянців. Анна Черевата продовжить.
Українська красуня, офіцер поліції і цілком можливо майбутня чемпіонка світу з карате. Софія Євтушенко з Бердянська, вибравшись з окупації, не полишила мрію потрапити на світову першість. Дізнавшись про прагнення спортсменки, не залишився осторонь і голова правління громадської організації «Белюга ЮА» Олександр Белюга, який повністю профінансував всю поїздку та участь дівчини у змаганнях.
Когда она приехала на встречу, двадцатилетняя девушка София с пистолетом в боку, и я смотрю, она такая уверенная в себе девушка, рассказала, что она с Бердянска, что она уже участвует часто в таких соревнованиях.
Коли вона приїхала на зустріч, двадцятирічна дівчина Софія з пістолетом у кобурі, і я дивлюся, вона така впевнена в собі дівчина, розповіла, що вона з Бердянська, що вона вже часто бере участь у таких змаганнях.
Когда она говорит, что я не поеду туда, и четко дала ответ, что привезет оттуда как минимум, как минимум это бронза, а вообще золото, едет только за золотом.
Вона дала чітку відповідь, що привезе звідти як мінімум це бронзу, а взагалі, звичайно, золото. Їдуть туди лише за золотом. Я вирішив підтримати і запропонував їй стати спонсором.
Я решил поверить и стать непосредственно.
Дівчина щодня старанно готувалася вже в обласному центрі. Виснажливі кількагодинні тренування, відпрацювання технік та прийомів, аби на татамі у Чехії довести, що Україна – найсильніша держава у світі. І що у карате, олімпійському виді спорту, рівних нам точно немає.
Готувались кожного дня. Вихідні, будні, всі готувались, тому що це такий важливий чемпіонат, для якого готові на все. Навіть попри те, що мій дім окупований, я все одно буду захищати і стояти на стороні України та обов'язково повернусь з медаллю.
Софія впевнена, що їй вдасться підняти прапор України у Чехії і привезти золото чемпіонату світу.
Дякую за підтримку і за надану можливість Олександру. Я зроблю все, аби виправдати надії та довести, що Бердянськ – це Україна.
До Чехії їде не лише Софія, а ціла команда. І за таку можливість спортсмени дякують меценату. За медалі побореться навіть тренер у розділі «Майстер-клас».
Мы неоднократно представляли
Ми неодноразово представляли місто, Запорізьку область, Україну на міжнародних змаганнях. Незважаючи на війну, наші хлопці та дівчата зараз працюють. Наш спортивний клуб «Дзаншин» є неодноразовим переможцем всеукраїнських змагань, міжнародних, і зараз ми виїжджаємо на чемпіонат світу з карате, який відбудеться у Чехії в місті Пардубіца.
шин
Окрім досвідченої Софії Євтушенко, побореться за місце на п'єдесталі і ще одна юна представниця бердянського клубу.
Полина Шептий.
Поліна Шептій, незважаючи на свій вік, їй лише десять років, вона досвідчена спортсменка та багато за плечима перемог як на міжнародних турнірах. Але це було все на всеукраїнському рівні. Дівчинка дуже перспективна, працює лише на результат.
Змагання у Чехії розпочнуться вже дев'ятого вересня. Бажаємо успіхів бердянським каратистам та чекаємо з перемогою на запорізькій землі.